Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в погане морозиво. Дев'ятий рівень. Давай подивимося, що тут у нас. О, нові. Угу. Нові. Ми не будемо говорити, звідки ми, який ми вид морозива. А. А. Я крякати почну. А. Я не. Це що? Це що за штука? Це качка дзьоб. Ні, це качка. Качка, качка, дзьоб. Тут немає різниці. Вони всі тут небезпечні. А ти прав. Ой. Ананас лови. Во. Кра-кра. Пускай перестане воно крякати. Добре. Далі у нас оці якісь. Далі в нас якісь черві. Це що таке ще? Вони під землю закапуються. І де вони? Не знаю. Але тобі не треба програвати, бо ми програємо. Да, мене тут уже розбили, вбили, що зробили, що захотіли. О, да уж, не дуже так получилося нормально. Тепер полуницю збирай, доки вона не втекла. Ну і добре. Полуниця. Полуниця, йди сюди, йди сюди. Ура, ура! Дивні якісь сьогодні морозиво, тоді були якісь більш цікавіші. Нові, значить, цікаві. А, за вами, ну, охотиться, полює. Полювання відкрив на вас якийсь новий вид кальмара, який б'є по лініям льоду. Лід. Нормально. Що тут нормально? Не знаю. Нормально, що ми знаємо, що це такий ворог є. Тікайте. Тікайте! Морозива!
А що робить полуниця? Ой, це що, вишня чи черешня? Не знаю, але мені здається, що те і те буде небезпечне. Ну, хоча б баловане. Все, бика ми перемогли. А далі що у нас буде? Кальмар. Знову. Що знову? Кальмар. Ва! Ва! Вам краще тікати куди подалі від цих кальмарів. Ой, якась дивна у вас тактика програвати, і один з вас проходить. Це не тактика, це нас вбивають, топчуть, і далі ми проходимо. А ще... О! Ви поодинці збираєте це все. Але чому? Оп! Мандарини. Уй. О. Фу. І один полює на одного, другий на другого. Нормально. Ну, хоча би так. Але що роблять ці стрілки? Перевіримо? Не дуже хочеться. Ну і добре, що не дуже хочеться. Так і не дізналися, що вони роблять. Це нічого. Головне, ми живі. Здорові. Чого ви так косте? Я не знаю. Все. Полуничка. Ва. Полуничка.
Фух. Небезпечно це все було. Давай, лови одну полуницю. Хед. Знову я. Ну давай, давай, полуниця, ти де? Виходи. Зараз поб'ємося. Бокс. Ти боксер? Да. Дві полуниці. Одна залишилася. А! Де полуниця? Полуниця! А! Іди сюди. Оп! Ой, йо-моє. Тепер полуницю ловити мені. А тут зграя корів. Зграя корів — це не те слово. Тут товпа товпіще. Не знаю, що таке товпа товпіще, але дуже багато корів тут. Ей, чого на мені тут сидиш? Я тут зараз буду чекати полуницю. Тактики у вас, звісно ж таки, дивні. Давай, біжи за полуницею. Окей. Фух, ми перемогли. Скільки? Який це вже рівень? 15-й. Дуже скоро буде і 16-й, і 20-й, якщо так подумати. А ти прав. Так. Все. Йдемо збирати оці. Ківі! Ой, ой! Груші то також тікають, вони вже зв'язку з ІІ. ІІ мають. Це інтелект іскусственний. Ну, якось так. Опа! Ловіть мене! Ура! На різних кутах закінчили. Це круто. І зараз ми закінчили 16 рівень. Ой, ні, 15, що тут? 16 рівень.
І давай ловіть банани, виноград. Чого їх ловити? Не знаю. Я просто так сказав. Тікай! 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 Ой, йоми. О, давай гарбузи. Сезон гарбузиків. Ура! І у вас тут завжди зима? Звісно. Ми ж в зимі народилися. Це холодильник. Холодильник? Це дуже дивна та цікава історія. Все. На сьогодні досить. Чого? Слідуючі 8 рівнів ми залишимо на слідуюче морозиво, а це будуть шоколад та мічок кіп. Чіп якийсь. Ну добре. Це Смокі Бакон. Да, я Смокі Бакон. А ти Сробіт. Що все таке? Strawberry, vanilla, ліцеїт, габлгам. Що це все таке? Добре. Добре, друзі, всім пока-пока. Сьогодні ми завершили ще 8 рівнів в грі Bad Ice Cream. Погане морозиво. І всім пока. Пока. Пока.